Это год чрезвычайных мер, чрезвычайных, чрезвычайного положения. Мирная жизнь окончательно будет смыта.
Мы не додавили, не взяли свое. Всем стало ясно, что мы победили.
Надо ввести санкции против любого, любых судов, которые что? Заходят в Украину. Против немецких, польских, британских, французских судов.
То есть вот это, видимо, право сильного.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live, а це свіжий огляд нашої антипропаганди. Ворог намагається нас зломити, забрати в нас комфорт, тепло, те, до чого ми звикли, і таким чином змусити нас підкоритися його волі. Але здається, що обирати між рабством і побути без світла і в холоді, очевидно, що українці обирають ось вже не перший рік. Тож давайте разом грітися. Отак, навіть під час перегляду антипропаганди не забувайте нас підтримувати, пам'ятайте, що наша робота – це частина інформаційного супротиву і украй важливо, щоб ви були його частиною. Лишайте нам свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і, звісно, найголовніше, допомагайте нам закривати, а зараз ми справді вже говоримо не просто про збір, а про його найближчими днями закриття. Ми підтримуємо батальйон безпілотних систем сорок сьомої бригади, що працює із ударними крилами і б'є по тилу ворога. Але на даний момент нашим військовим, які перебувають на Сумському напрямку, украй потрібно відновити автотранспорт та закупити необхідне обладнання для роботи. Необхідна сума двісті п'ятдесят тисяч гривень, і нам лишається остання одна п'ята, друзі. Тож я дуже вас прошу і закликаю не бути байдужими, а обов'язково долучатися і допомагати нам. Посилання на цей збір традиційно в описі до нашого випуску. І якщо хтось із росіян тихесенько собі в новорічну ніч під бій курантів загадав бажання, аби війна якомога скоріше закінчилася, то знайте, що все оточення Путіна, судячи з усього, працює принаймні ідеологічно на те, аби війна тривала. І якщо раптом ви і ваші діти ще не померли на війні, раптом ще ви не відчули наслідки ес ве о, розв'язаної росіянами і Путіним, то знайте, що оточення Путіна робить все для того, аби це змінити. Ось і Дугін, який переконує, що двадцять шостий рік – це рік війни, що це рік надзвичайних заходів, надзвичайного стану і мирне життя остаточно буде змите. З одного боку, ми тільки за, ми стараємося і намагаємося зробити так, щоб абсолютно кожен росіянин на рівні з українцями відчув, що таке війна і ес ве о. Але росіяни цього не хочуть. Ми бачимо, що в тилу вони живуть все одно своє найкраще життя. Максимальна кількість регіонів відмежовується від війни. Хіба що безпілотники час від часу їм наказ, нагадують про те, що на їхній території розташовані стратегічні об'єкти чи ен пе зе.
Тож все, що продумується в Кремлі чи найближчим оточенням воєнного злочинця і диктатора, не завжди втілюється. Але цікаво, що сам Дугін на цій війні так чи інакше втратив доньку. І замість того, щоб усвідомити, який це жах, які страшні наслідки від цієї втрати, судячи з усього, він бажає смерті усім російським дітям.
Вот в чем серьезность двадцать шестого года. Это год, безусловно, это год чрезвычайных мер, чрезвычайных, чрезвычайного положения. Мирная жизнь окончательно будет смыта, она как вот тряпкой э, какой-то с школьной доски стирают какие-то устаревшие формулы, которые больше не нужны. Урок математики закончился, начался урок биологии или урок литературы, и стираются, э, стирается с доски, просто стирается, не уничтожается, не разрушается. Просто вот влажная тряпка, мелом написанные формулы, доска должна быть подготовлена к совершенно к новому, новому этапу. А это значит, что все, что раньше работало, больше не работает. Все, что, на что мы, на что мы, на что мы рассчитывали, больше рассчитывать невозможно. И надо переходить в новый этап, в котором мир уже находится. А это мир, как мы говорили в начале передачи, ковбойской перестрелки в салуне без норм и правил.
Ну і от якось давно, дуже давно в наших ефірах не було таких махрових дебілів. Це раніше Лапті Аладдіна вже встиг розповісти про те, що Росія виграла в СВО. Ба більше, Росія обіграла і увесь блок НАТО. НАТО взагалі пощастило, бо їх ніде немає, і вони навіть не знають, виграють вони чи програють, чи несуть якісь збитки. Але зараз знайшовся полковник, який каже, що Росія вже перемогла. Що вже можна зазначити, що всім стало <laughs> зрозуміло, що вони перемогли.
То, что на самом деле можно отметить, всем стало ясно, что мы победили. Это не значит, что война закончена, но еще год назад вот этого ощущения не было. Запад пытался еще бросать ресурсы на Украину с пониманием того, что, может быть, эту победу как-то можно предотвратить.
А от сейчас, оказується, сука, все. Цікаво, а оцей полковник, він слідкує за ситуацією в інших регіонах? Не обов'язково тільки в Венесуелі. Можна ще згадати туди ж Іран. Можна, в принципі, подивитися на український фронт і на те, що росіяни захопили за останні три роки один і два відсотка українських територій. Ні, в тому сенсі, що якщо це релевантне для полковника Безрукова, а я б сказала безмозкого, оці їхні втрати за ці території, то, ну, може, і перемогли. Але для більшості світу здається, що всі бачать слабкість Росії.
За этот год стало совершенно ясно, что российскую армию не остановить. Ресурсов у Запада и у Украины нет нас остановить. И сейчас даже те, кто бросает европейские деньги в бездонную бочку украинской государственности, прекрасно понимают, что они только оттягивают крах. И они оттягивают, в общем, собственный персональный крах, потому что они полностью вписались в эту войну. Им отступать некуда, потому что если только они признают, что на самом деле это была их ошибка, и войну надо было давно заканчивать, их избиратели придут к ним и скажут, а почему это не было сказано два года назад, почему это не было сказано с самого начала? Потому что ведь на Украину были потрачены значительные ресурсы, которые пошли бы не просто на развитие той же самой Западной Европы, а Западная Европа чувствовала бы себя совершенно по-другому, если бы она не разрывала контракты, если бы она не взрывала северные потоки. Даже если мы можем сейчас сказать, что мы победили, ведь нужно не просто выиграть войну, нужно еще выиграть мир, который после этого будет. А у нас всегда проблемы были, что мы выигрываем войны, а потом проигрываем послевоенное устройство. Что мы не додавили, не взяли свое, не выстроили ту систему, которая была бы гарантом нерушимости тех договоренностей и так далее, и так далее.
Ну і я не знаю, як самі росіяни, а ми трошки втомилися від їхніх канікул. Вони без перебільшення, без малого два тижні їдять і бухають, відпочивають, в ефіри не виходять. І це у той час, як Дональд Трамп буквально розносить одного з їхніх стратегічних партнерів. А ще розносить те, що годує Росію і дозволяє Путіну продовжувати його С В О. У американців своє С В О, спеціальна венесуельська операція, ну і тепер протитанкерна. Ну і зі сторони Росії ми не бачимо нічого, окрім як тотальної глибокої стурбованості. Уявляєте, ми роками глузували над європейцями, які так чи інакше були теж дико стурбовані повномасштабним вторгненням Російської Федерації на територію України. А тепер самі росіяни тупо нічого не можуть зробити з тим, що їхні танкери захоплюють.
Ребята, ну сегодня не надо отправлять целый флот куда-то к чему-то. Сегодня можно все торговые пути вообще во всем мире остановить элементарно просто. Если какой-то газовоз, который, извиняюсь, плывет из Соединенных Штатов Америки с С П Г в Западную Европу, что-то прилетит откуда-то непонятно. Ну, прилетел и прилетел, там хрен разберешь, блядь. Я вас умоляю, все станет колом тут же. Это элементарно просто все. Было, сплыло, не так сильно много сил и средств сегодня. Какой-то корыто проплыло, с него что-то улетело. Кто такие, блядь? Нарушить торговые пути сегодня элементарно.
Тож Гурульов ледь не єдиний, до речі, абсолютно відпіт, відпитий алкоголік, але єдиний, хто за час цих канікул сказав про те, що за танкери будете отвечать, і за Курск будете отвечать, і за все будете отвечать. Домовитись, мовляв, не вийде. Потрібно шукати шляхи, як піти від торгівлі нафтою за долари.
Вот здесь надо понимать, как уйти от торговли нефти за доллары.
Это можно сделать в рамках БРИКС еще кого-то. Да, на сегодняшний день где-то кто-то больше зависит, где-то меньше зависит, кого-то устраивает, не устраивает. Но пока мы эту тему не провернем, доллар будет так же. Как провернем, он просто рухнет.
Ну що тут? Можна, наприклад, фантиками, капустними листами, картоплею. Одним словом, вже з Пакистаном є натуральний обмін, та? Тобто бартер. Чому би не перейти на каміння, воду, ікру? Там, в принципі, багато чого ще лишається у Російської Федерації. Головне, чого не каже Гурульов, це як так вийшло, що відповідати нічим і ніким. В тому сенсі, що, можливо, є ракети, можливо, є підводні човни та кораблі, але немає сміливості та політичної волі. Росія відчуває, і Путін відчуває, що він в не найкращій формі, що можуть бути наслідки і що відкривати другий фронт вони не здатні, хоча воюють, звісно, з усім блоком НАТО. От Гурульов і перший виліз фактично обдурювати росіян, пояснюючи, чому ж вони не дають здачі.
Кроме силы, они ничего не понимают. Есть еще море вариантов сдерживания. Тот же орешник в Анадыре, пример. Ну или на Чукотке. Идеальный вариант. Вообще просто бесподобный. Все подпрыгнут быстро, а больше всего не боятся нашего ядерного оружия. И когда мы говорим, там опять можно, нельзя применять, там пятое, десятое. Ядерное оружие – достояние всего российского народа. Советского, но не российского. Создано в те времена, когда в землянках жили, жрать было нечего, его создали. Поэтому мы его, то есть наши предки создали, мы имеем право себя защитить.
А як це добре починалося, правда? Дональд Трамп і все його оточення давали надію і сподівання росіянам, що настали часи, коли американці просто закриються вдома. Ізоляція – це те, що їх цікавить, свій власний континент – це те, чим вони будуть займатися, зрештою, за новою воєнною доктриною. Саме це Дональд Трамп і реалізує. Він справді наводить панівні такі моменти в своєму рідному регіоні. Але він при тому кидає ще й виклик і іншим державам, і Російській Федерації, і Китаю. Тож, здається, тепер росіяни розчаровані, це не зовсім те, про що вони говорили. Ну а ще Дональд Трамп погрожує вийти із багатьох різноманітних організацій.
Ну вот, дождались. Президент Соединенных Штатов Трамп заявил о намерении его страны выйти из ряда международных организаций. Мы говорили об этом давно, что многие из этих организаций действительно несостоятельны, они изжили себя как некий международный инструмент.
Про НАТО зараз меншою мірою йдеться, а от про Організацію Об'єднаних Націй так. Хоча ми з вами знаємо, що це абсолютно нікчемна та імпотентна організація, яка на сьогоднішній день ні на що не впливає. Он росіяни це використовують як майданчик для своєї пропаганди. Тож здається, що якщо Дональд Трамп вийде і ООН розвалиться, то ніхто, окрім Москви, нічого не втратить. Ну де, скажіть мені, Небензя буде далі продовжувати навалювати про бойових комарів?
По большому счету, такая организация – это попытка слабых стран обеспечить свою безопасность, якобы заручившись обещаниями сильных стран и якобы заручившись поддержкой некого общего совета. Но, к сожалению, это не работает. К сожалению, Организация Объединенных Наций уже многие годы принимает решения исключительно в пользу западных стран, прежде всего Соединенных Штатов. И большинство из стран просто куплены Соединенными Штатами для того, чтобы принимать какие-то решения. Если говорить о самом Трампе, Трамп коммерсант, Трамп человек, который умеет считать свои деньги и деньги своей страны. И он просто считает, что затраты на существование этих организаций, затраты, которые они несут при взносах в эти организации, они не отвечают тем, собственно говоря, возможностям, которые ожидают от этих организаций. То есть оно того не стоит, как говорится. Здесь, здесь, как говорят бизнесмены, чисто бизнес и никаких эмоций и ничего личного.
А знаєте, що єдине направду не подобається росіянам, про що вони все одно ніколи не скажуть на своїх пропагандистських помийках? Річ не в тім, що Дональд Трамп щось там прийшов, зламав, споплюжив якесь міжнародне право. Ні, вони зробили, американці це не першими. Вони лише продовжили це, ну, зокрема зараз за росіянами. В двадцять другому році наплював, розтоптав, знищив, розстріляв міжнародне право саме Путін. І росіяни, і пропаганда казали, да, давай, захоплюй, бо переможців не судять. Але не вийшло. Не стало сили, не стало таланту, не стало військового генію, щоб все це зробити. Українці показали, що вони не росіяни, що вони не рабі, не раби і будуть чинити супротив. І далі все пішло не за запланованим сценарієм. Тож міжнародне право вже було зламане, а наслідків і результатів для Москви не настало. Вони, чорт забирай, не переможці.
Да, ну, конечно, Трампу льстит такое, безусловно.
Угу.
Он, тем более, вообще никогда не скрывал собственного тщеславия. Поэтому картинки, я думаю, что это еще не предел. В принципе, наверняка скоро появится аналог герба Советского Союза, но только вот в цветах американского флага. Ну и со- соответствующий уже вот этому всему риторикой.
І тепер, четвер-, четвертий рік, рік поспіль, так чи інакше вони тягнуть наслідки санкцій, ізоляції і не тільки. Тож, коли пропагандисти розповідають про те, що зараз Трамп все це зламав, що показав про відсутність міжнародного права, що просто захотіли, пішли і зробили, та ні, ви ж показали перші. От тільки вас бісить, що у вас не вийшло, як у Дональда Трампа, що ваше С В О не було за сорок хвилин, що ви не викрали президента, не здобули влади, не вмираючи і не вбиваючи, бо ви чортові нікчеми. І чим раніше ви це зрозумієте, тим вам буде простіше прийняти і неминучий факт вашої поразки.
Ну, просто нам в очередной раз показали э, цена наличию отсутствия международного права. Вот все увидели. Вот захотели, пошли и сделали. Я обращаю внимание, Международный олимпийский комитет американцев не отстранил. А ФИФА от чемпионата мира по футболу не отлучила. Никто не бойкотирует, не призывает, э, ничего. То есть вот это, видимо, право сильного.
І на цьому, друзі, в мене все, але під завершення я вас закликаю, обов'язково не забувайте лишати ваш лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і обов'язково шукайте в описі до цього випуску посилання на наш збір. Кожна ваша гривня, долар чи євро мають величезне значення для наших військових і допомагають посилювати армію. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!